Ви дивитеся світові новини тижня. З вами Вікторія Костенкова. Вітаю вас. У швейцарській громаді Блаттен обвал льодовика спричинив масштабну повінь. Знищено до дев'яноста відсотків будинків, село майже повністю поховане під завалами. Потоки річки Лонца та струмка Гізентела заблоковані, утворюється загрозлива водойма. Влада евакуює сусідні села та шукає зниклого шістдесятичотирирічного чоловіка. До пошуків залучено дрони та гелікоптери. За словами місцевої влади, масштаби руйнувань катастрофічні, ситуація лишається критичною, можливі нові зсуви та затоплення. Сильні повені в румунському повіті Харгіта загрожують соляній шахті Прайд, популярній туристичній пам'ятці та джерелу доходу для місцевих мешканців. Влада закрила шахту після затоплення частини галерей, евакуйовано триста сімдесят п'ять осіб. У шахті розташовані парк, каплиця і лікувальний центр. Шахтарі намагаються врятувати іншу частину, зводячи дамби. За останні тридцять років ці повені вважаються найсильнішими. У кількох повітах діє червоне гідрологічне попередження, ситуація залишається критичною. Цього тижня всі вісімсот співробітників американського мовника «Голос Америки» отримують повідомлення про звільнення, повідомляє Політіко. Це може означати кінець понад вісімдесятирічної історії служби, створеної під час Другої світової війни. Профспілки заявляють про порушення колективного договору, але Агентство С Ш А з глобальних медіа ситуацію не коментує. Раніше адміністрація Дональда Трампа скоротила шістсот позаштатних працівників. Судові позови працівників результату не дали, а роботу «Голосу Америки» фактично паралізовано. Новий високоінфекційний штам ковід дев'ятнадцять шириться світом. Він уже спричинив масові госпіталізації в Китаї, де став домінуючим варіантом цього року. За даними Міністерства охорони здоров'я С Ш А, перші випадки зафіксували в березні-квітні дві тисячі двадцять п'ятого року серед мандрівників. Хоча в С Ш А поки мало випадків для повноцінного відстеження, експерти попереджають, цей штам передається швидше, ніж інші домінуючі варіанти. Федеральний суд С Ш А постановив, що президент Дональд Трамп перевищив свої повноваження, запровадивши широкомасштабні тарифи на імпорт. Це рішення викликало позитивну реакцію на світових фінансових ринках, повідомляє аналітик ринку.
Це рішення повертає довіру до американської правової системи.
Білий дім заявив, що розглядає можливість оскарження рішення суду. У неділю потужний торнадо пронісся над містом Пуерто-Вара на півдні Чилі. Сильний вітер спричинив значні руйнування будівель. За даними Чилійської національної служби запобігання стихійним лихам, щонайменше тринадцять осіб отримали травми та були госпіталізовані, проте загрози для їхнього життя немає. Місцева влада та рятувальні служби активно працюють над ліквідацією наслідків стихії та закликають мешканців дотримуватися заходів безпеки.
Сьогодні, за два дні до саміту з безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, С Ш А оголосили про обмеження на візи для студентів із Китаю, які мають зв'язки з урядом або навчаються в стратегічно чутливих галузях.
Вклала три роки в навчання і тепер не знаю, чи зможу його завершити.
Повідомила студентка з університету Пенсільванія. Це політика страху, а не безпеки, зазначив експерт з міжнародних відносин. У коментарі для преси речник Держдепу заявив, що це тимчасовий захід в інтересах нацбезпеки. Сьогодні вранці патрульний літак військово-морських сил Південної Кореї зазнав аварії під час навчального польоту в південному регіоні країни. На борту перебували чотири члени екіпажу. Їхня доля наразі невідома. Місцеві жителі повідомляють.
Ми чули гучний вибух, а потім побачили дим над пагорбом.
Це був звичайний тренувальний політ, нічого не віщувало біди, заявив представник В М С. Міністерство оборони Південної Кореї розпочало розслідування причин аварії.
Я обрала цей університет, тому що я впевнена, що саме в ньому я здобуду ту якісну і хорошу освіту. Мені подобається те, що для нас організовують різноманітні зустрічі, конференції, різноманітні тренінги, що я можу вивчати китайську мову. Це для мене теж дуже цікаво, і тому я обрала цей університет.
Декілька років тому я зрозумів, що вивчення іноземних мов відкриває великі можливості до працевлаштування в майбутньому, і я обрав факультет міжнародних відносин Волинського національного університету імені Лесі Українки через велику кількість рекомендацій та детальну рекламу освітніх програм. Всі дисципліни викладаються англійською мовою, що дозволяє мені розвивати моє мовлення у сфері, яка завжди мені імпонувала, а саме сфера міжнародного бізнесу.
З самого дитинства я тяжів до комунікації з людьми. Крім того, в школі я вивчав поглиблено іноземні мови і цікавився географією на серйозному рівні. Тому не дивно, що мій вибір впав на факультет міжнародних відносин у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. І про свій вибір я не пошкодував. Я отримую е, серйозні знання і здобуваю корисні навички кожен день.
Однією з причин, чому я обрала Волинський національний університет, слугує міжнародний статус. Наш університет співпрацює з багатьма європейськими університетами. Мені, як студенту факультету міжнародних відносин, це є максимально корисно. Зокрема, наш університет має сучасну програму навчання і кожен з викладачів має індивідуальний підхід до студента.
Наразі це були всі тижневі новини світу, які вдалося назбирати. З вами була Вікторія Костенкова. До зустрічі на Нівроку.